На Сумщині 55-річний чоловік попав в реанімацію після відвідання ТЦК. Що ж сталося, спитаєте ви? А все дуже просто. Чоловік проходив ВЛК. Під час проходження ВЛК в нього були виявлені рубці на серці. Сімейний лікар сказав, що швидше за все чоловік пережив інфаркт, йому потрібно до обстеження і, відповідно, лікування. Але в ТЦК йому навіть не провірили тиск. Сказали, що він здоровий і може служити. В результаті його відправили до військової частини на навчання. І по дорозі цей чоловік два рази втрачав свідомість. В результаті його доправили до лікарні, де його поклали в реанімацію у важкому стані. Сумська ТЦК повідомила про те, що почала службове розслідування для того, щоб з'ясувати всі факти. Але я щось не пам'ятаю від початку війни хоч одних новин про те, що були покарані працівники ТЦК через те, що через їхню бездіяльність, через їхню байдужість гинули люди. Друзі, якщо ви маєте якусь таку інформацію, де були працівники ТЦК хоч раз покарані, напишіть, будь ласка, в коментарі. Надіємось, цього разу ті працівники ТЦК, які проявили халатність, все-таки понесуть за це відповідальність, тому що саме вони відповідають за зрив мобілізації в Україні, а не хтось інший.